Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Пустинним жителем, ангелом у тілі чудотворцем, показався ти богоносний отче наш Шарбелю, послом чуванням і молитвою небесні дарування прийнявши, ти зціляєш недужих і душі тих, що з вірою до тебе прибігають. Слава тому, хто дав тобі силу, слава тому, хто тебе завінчав, слава тому, хто через тебе подає оздоровлення.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чистою душею по-божому озброївшись, і міцно взявши в руки, наче спис безперестанні молитви, переміг ти демонські сили, Шарбелю, Отче наш, молися невпинно за всіх нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Прокимен глас четвертий, чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Що віддам Господові за все, що Він воздав мені.
Чесна перед
Господом смерть преподобних Його. Чесна перед Господом смерть
преподобних Його.
Господу Молімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Глас четвертий. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання
Нехай хвалить Господа. Хваліте Бога святині Його.
Всяке дихання
Нехай хвалить Господа. Хваліте Його твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: прославлю Тебе, Отче, Господи, неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби.
Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отче, Слове і Душе, Тройце свята очисти, множество прорішень наших, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, милостивий очисти, множество прорішень наших. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Преподобний Отче, по всій землі пролунала слава Твоїх подвигів, тому й на небі знайшов ти нагороду за свої труди. Ти розгромив демонські полчища і досяг ангельських хорів, наслідуючи їхнє життя непорочне, маючи сміливість до Христа Бога. Випроси світові мир і душам нашим велику милість.
Преподобний Отче,
ти був чистий, дорогоцінний, божественний, світлоносний світич, який ніколи не знижується до житейських нікчемностей. Тому на шпилі великих чудес поставив тебе Христос, чоловіколюбець, його молитвами Христе, подай своєму народові велику милість.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його. Преподобний Отче,
поклавши руки на рало, Божу службу ти завжди уважно виконував і не оглядався назад, а прямував до Христового Царства, до Бога,
який воплотився
заради спасення душ наших.
Щаслива людина, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується.
Преподобний Отче, ти змалку пильно вчився побожності і став орудником Святого Духа, одержавши від нього силу творити чудеса. Ти навчав людей нехтувати земними втіхами. Тепер же, Отче наш Шарбелю, усю повноту осяйний божественним світлом, просвічуй душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усю надію мою покладаю на Тебе, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, тих, котрі подані тут їхні імена на молитву, і тих, котрі присутні у цьому святому храмі, щоб за молитвами святого Шарбеля милосердний Господь Бог хоронив вас від усякої скорби, гніву, біди і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував вам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай нас милостиво і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому, і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї порози, і помилував нас.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
З умилінням усі голови преклонивши, Господу помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Боже, нескінченно прославлений у Твоїх святих, Ти надихнув вірного слугу монаха Шарбеля на світлий, але тернистий шлях суцільних випробувань. Він сміливо рушив у нове життя. Мене кличе Бог. Так, так мене кличе Бог. Він світло моє і душа моя. Я йду до тебе, Отче, я обов'язково прийду. І він прийшов раз і назавжди до Бога, в пустинній тиші, весь богопосвячений йому служив, і Бог завжди був з ним. О, святий Божий угоднику Шарбелю, ще за життя на землі Господь прославив тебе славою святих, вислуховуючи твої натхненні молитви, чудесний дар зцілення людей від різних недуг і хвороб дарував тобі Господь. О, безцінний лікарю, силою Божою, як раніше, так і нині, всяку хворобу скоро лікуючий, ти надія і втіха тих, кого вже залишили лікарі. О, святий Шарбелю, Прийми від люблячих і вдячних сердець молитви наші на всі наші потреби, вислухай наші благання, пропусти їх через своє серце і занеси Господу Богу за нас грішних і недостойних, болящих зціли, бідуючим допоможи, і все нам потрібне для здоров'я тілесного і спасіння духовного у Бога випроси. А ми вдячні за дивне Твоє заступництво, славимо Бога, який дарував нам такого молільника, целителя і чудотворця. Воссилаємо Тобі славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста своєї Матері, преподобних богоносців наших, за молитвами святого Шарбеля і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.